Ідея закриття вже традиційно проста. Це виступи всіх наших артистів, найкраще, що вони здобули за рік. От. І я думаю, що буквально з першого номеру ми створимо дуже гарну атмосферу в залі.
Так і сталося. Вражають з першого концертного номеру. Дует Ботезіні, смичковий з оркестром, на сцені грають артисти з різних куточків України. Звучить скрипка з Києва та контрабас з Одеси.
Ми зібралися в Рівному коли? В суботу. Субота, понеділок і вівторок, 3 дні на заняття. Так як всі вже, оркестр вже грав цей твір, я теж грала, і талановиті люди, досвід роботи і кількість годин, вона дає результат врешті.
На цьому творчі проекти вечора не закінчуються. Слухачам дарують нові аранжування, неочікувані інструментальні дуети, російські романси та арії всесвітньо відомих опер. Ми відшукали чи не найголовнішого гвинтика у концертній програмі. Михайло Іванів скрипалює у оркестрі, дуетно доповнює фортепіано на тему «Бесаме мучо» та тріо з гітарою. Розповідає, деякі з музичних номерів склалися абсолютно випадково.
Це просто було в пам'яті Тамари Коропатенко концерт. Вона дуже любила гітару. Ну, чоловік був гітаристом і, чесно кажучи, досить добре сприймала скрипку. І тому ми так воз'єднались.
Традиційно завершують гала-концерт хоровими виступами. І цього сезону їхній репертуар підбирали не просто так.
В цьому році світова музична спільнота святкує 140-річчя від дня народження Сергія Рахманінова. Ми подумали, чому б нам не заспівати Рахманінова. У нас вже в Рівному Рахманінова співав хор «Воскресіння», «Всенощне бдіння». В цьому році ми будемо співати, це буде вперше, кантату «Весну» і ще три жіночі хору.
Уже за тиждень, 25 червня, Рівненська філармонія знову запрошує почути та відчути високу матерію звуків. Закриття органного сезону обіцяють не менш цікаве. Твори Мендельсона гратимуть не лише солісти філармонії, а й гості з Києва. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.